Притча «Лик Ісуса». Якось монах Епіфаній, що жив на Сицилії, відкрив у собі Божий дар. Він умів малювати чудові ікони. У нього зродилося бажання створити таку, яка стала би шедевром. Понад усе він прагнув зобразити лик Христа. Але де знайти відповідну модель, що здатна була виразити водночас страждання і радість, смерть і воскресіння, божественність і людськість? Епіфаній не міг знайти спокою. Він рушив у подорож, зміряв усю Європу, вдивляючись у кожне обличчя. На жаль, не було серед них такого, яке б могло представляти лик Христа. Одного вечора він заснув, повторюючи слова псалма. «За Твоїм лицем шукаю, Господи, не укрий переді мною Твого лиця». Тоді Епіфанію наснився сон. Ангел підводив його до людей, що траплялися йому на шляху, і вказував на якусь рису, яка робила те обличчя подібним до Христового. Радість молодої жінки, невинність дитину, силу селянина, страждання недужого, страх приреченого, доброту матері, переляк сироти, суворість судді, веселість штукатуря, милосердя сповідника, забинтоване лице прокаженого. Епіфаній повернувся до монастиря і взявся до праці. За рік ікона Христа була готова. Епіфаній показав її настоятелю і братам. Усі страшенно здивувалися і вмить опустилися на коліна. Лик Христа був просто чудовий. Він зворушував і ставив питання. Даремно допитувалися Епіфанія, хто послужив моделлю. Не шукайте Христа в образі однієї людини. Відблисків Христового лику шукайте у кожному.